Любенькі, дорогенькі, доброго дня. Доброго, доброго вам дня і всього вам доброго. Так, це мені не треба. Давайте подивимося, що ми подивимося. Подивимося, чи готова Україна до миру. Давайте таке питаннячко візьмемо, чи готова Україна до миру. Зараз ми це соберемо. Подивимося. Прохладно тут. На дворі то сонечко. Доща у нас як такого не було. В Києві був дощ. Тут доща не було. Зато вітри віяли дня три. Давайте. Це так в мене. Це прибирам не можна. Так, чи готова Україна до миру, чи до війни? Чи до миру готова? Давайте подивимося трошечки, коротеньке відео знімемо. Чи готова Україна до миру? Ну, давайте подивимося. Замовляйте свічечки, казала вам в предыдущому відео. Дуже гарні, дуже гарні, прям гарні, як сама природа на зараз. Тобто получите задоволення. Давайте, чи готова? Люди готові. Шестерка кубків — це карта сім'ї, це карта батьки-діти, це сама хороша карта в колоді. Тобто люди щасливі своїм життям. Чи в них багато в кармані, чи не багато, є щось. По цій карті все, що необхідно, є. І по цій карті люди, розумієте, люди радуються, люди не живуть тим, що ага, чогось не вистачає, або в тих он більше, а в нас менше. Люди радуються по цій карті, тому що в них є. Що вони є один в одного, що в них є дітки, що в них є їсти, пити, ну, тобто радіють життю. І от карта показує, люди хотять, сім'ї хотять, прості люди, вони дуже хотять. Понимаєте, люди он дивляться так, як на карту звізди, примерно, і мрії в них. Одна мрія на всю Україну, простих людей. Ну, люди готові, люди хочуть. Ось, бач, карту звізди й беру. Балакаємо, що дивляться на звізду. От карта звізди. Тобто це мрія. Це сама більша мрія в Україні, в українців, щоб наступив той мир.
Спокійне життя. Дальше. Бачите, тому що будуще. Тройка жезлів — це в нас карта будущого. От він стоїть і дивиться в будуще. І хочеться це будуще бачити, як по цій карті. От жовта карта, щасливе будуще. Не темне отут, щоб все темне було, а щоб уже ми понімали, що вже виходимо з цього і все. Бачите, мрія як у людей, бажання як України, а тут імператриця в Україні. Просте, просте бажання в людей, українців, які живуть в Україні і за межами України, українці. В них бажання по карті зірки, як карти все складають. Хорошо. Домовляються. Все одно йдуть договоренності. От як би карта не показувала, хто там що на кого каже, куди що не летить, все одно йдуть договоренності. Я б сказала, по цій карті взагалі договорилися. Тобто домовилися. Ну тільки треба ще щось доіграти. Щось іще треба комусь, щоб стало все на свої міста. Ну, бачиш, шахмати, він сидить і двига шахмати. От іще доігрується. Оця ситуація з війною в Україні, вона ще партія як не доіграна. Для Росії, може, це важливо, для Путіна, щоб було отак, а не иначе. Тому що йому ще правити. Ну, тобто він ще буде правити. І от колись ми дивилися десь на прямому ефірі, тобто у нього з ним десь щось не падає, в нього карта, знаєте, як сказати, смерті така, заболів чи там, а от якась все одно смерть така. Інтересна, в якій будуть дуже довго розбиратися. Хтось. Хтось буде зразу понімати, а хтось буде дуже довго копатися в цьому всьому. Доігрується партія. Вже договорено, вже фактично договорено. Ну ще шахмати на доски є, ще треба якісь партії доіграти. Туди постріляти, сюди постріляти, десь там собрати, десь там щось показати. А люди, да, люди готові, люди готові. Ми зараз дивимося, як влада готова. А люди готові, за шестерка кубків зразу вам карту показую. Ну, а хтось не бачить, хтось взагалі не бачить жизнь свою після того, як війна закінчиться. А хтось взагалі себе не бачить, не понімає. О, дивіться, дивиться в зеркало, і вона там зовсім друге бачить. Хтось взагалі не бачить свою жизнь без війни. Понимаєте? От значимость падає при війні така. Королевська, король.
Тут тобі праздник в житті, тут тобі все в житті. Хорошо, люди бачать выход з війни, люди понімають, люди хочуть, люди своє будуще бачать без війни, люди хочуть понімати це все. Тобто люди карти, як влада. От Україна, як влада готова, от влада України готова до миру, так сказати. Башня, рухне все. Рухне все. Через що от перша карта показує, він за забору виглядає і жде помощі паж. Це всього-навсього паж. Це не імператорська карта, хоча ми балакаємо про владу. Він виглядає звідкіля ще Тобто, бач, карта, до повного розрушення. Хто пойме, той пойме. Ось я карти показую. Не під столом я їх, там десь не це. Ось я вам карти показую. Я не можу сказати на цю карту, що да, все замечательно. Рухнуло вже далі нікуди. Но все одно ще далі розрушається. Чи готово? І карта маніпуляцій, звісно, йдуть різні маніпуляції. Йдуть різні маніпуляції. Ну, тому що десь треба ховатися. Десь треба ховатися. А саме більше, саме хорошо ховатися в бункері якомусь, може, там, в дворце якомусь. Там саме безопасно. І ж, ну, бачиш, і не знаю навіть примерно, що з цим всім робити. Багато рішень не приймається по цій карті. Ну, що поняття немає далі. Рухнула Україна, за ними, за Україною рухне, і, ну як рухнула? Ну, та понятно, за 3 года, за 3 з лишнім года сильніша Україна не стала, все одно рухнула. А за цим усім рушиться чиєсь життя. Ну, карта не знають прям з цим, що робити. А чого вони не знають, що з цим робити? Тут інтересні розклади. Якщо починаєш дивитися от именно на це все, то дуже завжди інтересно, чого не знають, що робити, а чого не знають, що робити. Ну, то тому що їх життя як війна. Їх життя фактично вона зав'язана на цій війні. Хоча війна, от карта війни показує, хто з ким за що воює. От якщо дивляться руські, росіяни, то це карта війни. Вон, бачите, махаємо дерев'яними мечами, ну, тільки настоящі пулі і снаряди. І з придуманим врагом боремося в виді солом'яного чучела. Придуманий враг, з яким боремося дерев'яними мечами. Тільки я ж кажу, з настоящими пулями, снарядами.
Ну, и работаем, и работаем на свою стабильность. Работаем на свою стабильность через войну. То есть пока есть війна, в деяких стабільна, если карта борьбы, тут видимость создається борьбы. То есть ця карта видимость борьбы создається. І все. Ну, карта все равно надо буде уїжджати, уходити по небу, по землі, тут карта не карта, тут так як є. Все равно треба буде. Довго це вже не буде. От все одно я стою на тому, що довго це вже не буде. Уже довго тут нема що робити. На довгий період тут нема що робити. Да, люди, чи готова Україна до миру? Люди готові були ще не тільки вчора, і позавчора, і позавчоріш. Тобто ще 3 роки назад до миру готові. Ну, а якщо ми дивимося далі, то видимость борьбы, да. Видимость борьбы от создається. Но в то же время за цією видимостью вон костры горять, і п'ятерка мечей — це та сама війна йде. Мечами махають. Тобто зброєю махають. І все. Далі дивитися ми не будемо, тому що тут можна багато чого інтересного надивитися. Ну все, фінансова опять карта показує, дуже нестабільно зараз в Україні. Тобто фінансово, хай там хто що виділяє, розказують, помощі, все все одно, ну як сказати, все одно на цій помощі життя не закінчується, а жити треба далі. І фінансова карта все время показує дуже нехороша в Україні. Дуже нехороша, дуже серйозна і дуже сложна, так би я сказала. Фінансова ситуація в Україні. Не дай Бог десь щось пошатнеться, от так як от вони в шатрі сидять, не дай Бог отам от тряпка та порветься, де снігу багато, накриє і все, і нищета. Ця карта це показується. Такі діла. Так що ми з вами готові були дуже давно до цього всього. Тобто, хто поняв це все, ну я маю в виду оцю всю ситуацію, в якій знаходиться Україна, той дуже давно вже, мабуть, готовий до того, щоб мир був. Хто себе не представляє без цього всього, ну да, тут готовності немає, тому що за що цього життя непогана людей. Все. Такі діла, хлопчики і дівчатка, любенькі, дорогенькі. Так, що кому потрібно, пишете вайбером.
Відповідаю. Дивіться відео. У відео я розказую дуже, дуже не в одному відео я розказую, що таке чистки, свічки. Не треба мені писати, щоб я вам там розписувала, що це таке. Для того YouTube, для того є відео, для того я себе показую, ось я тут все время. Ну, то есть не десь там голос тільки мій чуєте. Для того я зараз розклади роблю, тільки відео включаю, щоб ви бачили карти, ви бачили. Все це ви своїми очима бачили. І все. Так що пишіть, кому що треба, не дзвоніть. Телефон беру тільки тоді, коли на розклад я виходжу з вами. Хто там проплачує, все платно, все розказую чесно, так як є. Все, всі послуги. Хтось мені сьогодні писав, десь ви там казали, так само головне не поняли, чи безплатно я буду вчити, чи безплатно будуть карти продаватися, чи безплатні розклади, чи безплатні свічки. Ну, от не поняла людина, що безплатно, і вона пише, що безплатно. Нема нічого безплатного. Підіть десь в друге місто і хай дадуть безплатно. Або ви сядьте самі. Безплатно роздавайте все своє время, всі свої знання. От просто роздавайте безплатно. І я скажу, молодці, хорошо. Колись було безплатно, повірте. Колись було. Зараз нема ні здоров'я, ні бажання, ні скільки мені років, щоб я безплатно. І якщо в мене є люди, які за це платять, і буває, я не хочу з цими людьми нічого мати, вони все одно за любі гроші вони йдуть, тому що вони годами зі мною. Вони готові любі гроші заплатити. <clears throat> Тому що вони годами. Я годами, я всю життя я на одному місці. Не їжу по світу, не колісю по Україні, ну, десь кудись поїхав, приїхав ось сюди. Тобто ніхто ні від кого не ховається. Понимаєте? І безплатно немає нічого. Безплатний сир в мишоловці. Все це платно. Дело в тому, що я вам скажу по секрету, що для вас лучше заплатити там скільки фінансами, чим потім заплатити за все це чи за щось з оцього чимсь більше, чим там гривні. І все. Вам, мабуть, це більше треба. Ну, тобто для вас це лучше буде. Я можу комусь зробити це безплатно, кому посчитаю нужним. Кому дійсно моя душа от захоче зробити безплатно. Зроблю безплатно. Ну, а так все платне. Я їжу, я роблю його, я вкладаюся в оце все. Понімаєте, десь би ліг би ноги задрав, полежав, ні, не виходить, і там, і сям, і туди, і сюди. І якщо я взяла людину, ну, як сказати, вірите, не вірите, це ваші проблеми, це ваші проблеми, не мої проблеми. Ну я, якщо взяла людину, я все, що треба, я зроблю. Хоч ви мені там через неділю скажете, ні, мені вже не треба, ну це ваші проблеми. Якщо я почала цей процес чистки, я його зроблю, цей процес до кінця. Хоч ви мені нравитесь, хоч не нравитесь.
Ну, все, такі діла, дівчатка і хлопчики. Так що ми в итоге? В итоге люди готові. Люди давно вже готові. І той, хто прозрів, я колись відео вже знімала, казала, той вже прозрів. Хто не прозрів, той ніколи не прозріє. Хто хоче вашим і нашим, уже такого не буде. За це прийде плата дуже серйозна, вашим і нашим. Тобто або ти віриш і йдеш отак, або ти не віриш і отуди-сюди мотаєшся, дюргаєшся, і тебе сама жизнь задюргає. Тобто період вибору, куди ти, з ким ти, як ти, чи ти за чесно, чи ти не за чесно, чи ти перебуваєшся в воздусі, чи там яка власть прийшла, ти за ту. Ну, тут вже зараз такого не буде, вже так, як раніше, не буде. А там як хто пойме, той так і пойме. Все, давайте, пока-пока.